Фахівці управління праці та соціального захисту населення продовжують налагоджувати співпрацю із різними благодійними фондами, громадськими організаціями та просто волонтерами, аби залучити їх до допомоги та підтримки внутрішньо переміщених осіб, які переїхали до нашої Коростенської громади. Богдан Пархоменко довгий час прожив в Японії. Коли розпочалася війна, вирішив разом із своїми японськими друзями допомагати українцям, що постраждали від війни.
Я прожив довгі роки в Японії, і тому зараз, коли почалась війна, я почав як взаємодіяти з Японією для того, щоб допомагати людям. Ми почали з Київщини, а потім ми допомагали Харківщині, Маріуполі в тому числі, Луганщина, Донеччина. І зараз приїхали до вашого міста для того, щоб допомогти.
Днями Богдан Пархоменко разом із друзями привезли до Коростеня продуктові набори для дорослих та японські солодощі та розмальовки для дітей. Крім того, обговорили подальшу співпрацю щодо надання гуманітарної допомоги біженцям з зони активних бойових дій, які проживають в Коростенській міській територіальній громаді.